Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий лінивий кіш з курочкою. Ароматний, красивий, неймовірно смачний. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати лінивий кіш з курочкою. Якщо ви бажаєте скуштувати смачний і легкий в приготуванні перекус, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої страви потрібні наступні інгредієнти: борошно, курочка, кунжут, твердий сир, вода, олія, цукор, сіль, розпушувач, сметанка, яйце, спеції, сіль, перець, е, сухий часник, е, цибулька і помідор. Помідор можна замінити кукурузкою консервованою. Спочатку замішуємо тісто. Висипаємо у миску борошно, суху суміш, тобто розпушувач, сіль і цукор. Вимішуємо, додаємо кип'яток у олію і всю рідку суміш додаємо у суху суміш. І вимішуємо тістечко. Спочатку лопаткою, потім домішуємо рукою. Тісто досить швидко замішується. Як бачите, вже лопаткою воно фактично готове. І далі підправляємо рукою. Тісто м'якеньке, еластичне, жирненьке, так як є олія. І буде досить розсипчасте в нашому пирогу. Буквально декілька хвилин тісто готове. Даємо йому трошки охолонути і відпочити і готуємо начинку. Оскільки начинка готується теж досить швидко, ми вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. І тим часом нарізаємо куряче філе. Філе нарізаємо соломкою, не товстою, щоб вона встигла за півгодинки просмажитись в духовці. І фактично начинка буде готова. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я буду вам дуже за них вдячна. Курочку подрібнили, відправляємо у миску.
Далі сюди вбиваємо яйце, але якщо зможете, залиште трошечки білка собі ось так, щоб помастити саме тісто. Далі додаємо до начинки буквально ложечку сметанки. Ось так. Половину натертого сиру. У мене вже заздалегідь натертий, щоб не гаяти часу. Я одразу ж купую натертий. Сіль, перець, часник і перемішуємо. Гарненько вимішали начинку, відставляємо в сторону і розкачуємо тісто. Тісто я буду розкачувати безпосередньо на пергаменті, щоб потім легше його відправити разом з пергаментом на дечко. Розкачуємо по колу тістечко. Як бачите, борошна додатково не потрібне, воно досить гарне в роботі. І робимо як можна круглішим нашу, наш кіш. Тісто готове. Легенько відправляємо його на деко. Ось так. І нарізаємо цибульку і помідор. Ось такими цибульку смужечками і кільцями невеличку помідорку. Можна взяти кукурузку консервовану, якщо в сезон ви готуєте тоді, коли немає помідор. Всі інгредієнти готові, формуємо наш кіш. На середину відправляємо начинку, по краях залишаємо вільне тісто і розправляємо. Ось так. Далі тісто завертаємо так, як галету. Акуратненько ось так. От і виходить, як бачите, такий собі лінивий пиріг. Далі викладаємо трошки цибульки на свій смак. Зовсім небагато. Ось так. І помідорки.
Ось так. Далі присипаємо ще твердим сиром. Знову ж таки, за своїм смаком, мої е, домочадці не люблять дуже багато зверху сира, тому я ледь-ледь покриваю. Ось так. Пам'ятаєте, в нас залишилося чуть-чуть білка. Змащуємо краї білком і посипаємо кунжутом. Ось і все. Ось так. І кунжут. Наш пиріг готовий. Відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Дивитеся, як зарум'янює ваша духовочка. Нам знадобилось сорок хвилин в духовці, щоб отримати ось такий лінивий кіш. Давайте будемо пробувати. Я дала йому трошки охолонути і будемо дивитися, який в нас вийшов пиріг. Ось, бачите, гарно пропікся. Тепер залишилось тільки посмакувати. Отже, смакуємо. Смакую руками, щоб було апетитніше. М-м-м. Соковитий аромат, відчувається чесничок, сир, дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували лінивий кіш з курочкою. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!